Всім доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо проходити мафію. Цей запис у мене вже приблизно другий чи третій, тому що перед цим я видалив нечайно вже зарендерований матеріал. Тільки що я знов записував і знов у мене не вийшло. Тобто я не знаю, чи я криворукий, чи що, ну давайте не акцентувати на цьому увагу, просто переходити до гри. Бачите, в мене вже от є готові сейви, просто... Ех, я не буду це коментувати. Просто давайте робити гамно.
Ладно, Томми, когда разберешься с этим, зайди ко мне.
Так, нам треба попередити друга Лукаса. Що? Про що нам треба його попередити, я не знаю, оскільки я пропустив. А не знаю, я згадав. Нам треба попередити його про те, що за ними виїхали, за ним виїхали копи, федерали, і він мусить давати дьору. Інакше його посадять. Ось такі от пироги. Так, повний вперед. Дощик капає. Вже мені починає піднадоїдати цей вонючий дощ. Можливо, треба було зробити паузу в мафії, трошки перейти до Хітмана, але щось мені все-таки підказує, що варто все-таки закінчити перше з мафією, а тоді вже брати за щось інше, тому що я не знаю. А може і ні, може і варто різні, різний контент закидувати, щоб було цікавіше. Тому що одна мафія і один запис з Tiny Toons на Sega емуляторі — це не такий аж дуже великий асортимент, нема що вибрати. Ну нічого. Що є, то є. Будемо старатися розвиватися і записувати чим побільше. Ну поки що з такими успіхами сидіти цілу ніч, записувати, рендерувати, чекати. І все в коту під хвіст, як то кажуть. Так, час майже вийшов. Ми вспіваємо останні секунди, можна сказати.
Кто ты такой? Чего тебе нужно посреди ночи?
Меня послал Лука Бертоне. Тебе нужно исчезнуть. Копы будут здесь с минуты на минуту.
Черт, поблагодари Лукаса от меня. Тебе тоже спасибо. Выйду через заднюю дверь, чтобы никто не видел.
Удачи!
Він такі інтонації говорив смішні, ви замітили? Так якби реп читав. Так, розвертаємося і можемо відправлятися назад до Лукаса, здавати йому завдання, щоб отримати свою винагороду. Ось ви бачите, вже приїхали федерали. Ну, але нам, нам все по барабану, ми своє зробили, можемо спокійно собі віддихати. Як то кажуть, зробив діло, можеш гуляти сміло. Трамвайчики такі непогані. До речі, кому інтересно, на трамваї можна кататися, я провіряв. Знаю точно, що це можливо. Можна посидіти, покататися, подивитися на красоти міста. Кому інтересно, звичайно. Ну, тобто, от ось кому надоїв сам сюжет проходити, може собі спокійно відволіктися, там, поїхати, подивитися, що себе представляє трамвай, що себе представляє, ну, надземне метро, яке ми могли спостерігати спереду. Ну, тобто, трішки є такого додаткового інтерактиву, свободи такої. Ну, але це так, зовсім трішки. Основним в цій грі є сюжет і основні завдання. І додаткові від Лукаса, звісно. Красти машини — це взагалі суперові завдання. Що ж, ми приїхали. Успішно приїхали, вчасно приїхали, супер все.
Так что?
Порядок, все прошло удачно. Он поблагодарил тебя и быстро исчез.
Слава богу. Что ж, у меня есть награда для тебя, Томми.
Невже він віддасть мені цю машину? Щось я дуже і дуже сумніваюся.
Вот, она совсем новенькая. Немного не такая, как другие машины. Это новая серия автомобилей аэродинамической формы. На мой взгляд, она просто душка. Хотя многие таких не любят. Главное, урчит, как котенок. Можешь легко заполучить такую. Просто поверни эту проволоку вот здесь. Бац, и все. У одного парня в Оуквуде есть такая же модель. Он оставляет ее перед гаражом, за домом. Ага.
Прекрасно, спасибо.
Так, машину він нам не дав, але зато навчив, як можна таку тачку вкрасти. І тому ми можемо спокійно відправлятися і викрасти собі таку, таку машинку. Чим ми і займаємося? Трошки заносить на траві.
Це вже така нова модель. Дійсно класна тачка. Аеродинаміка на, ви... на висоті. На рівні, можна так сказати. Лука фігні не порадить, як то кажуть. Професійний автомеханік розбирається в таких справах. Що ж, що, що, що ж. Не знаю, в попередньому відео я пройшов ось це завдання від Луки і почав проходити наступне завдання, але мені не стало місця на моєму жорсткому диску, тому мені прийшлося закінчувати на такому досить інтересному місці, тому я вважаю, що е, нам навіть не знаю, чи варто починати, чи не варто, чи зробити ось запис цієї місії і почати вже з наступної, в наступній серії. Щось я ще подумаю, що з цим всім зробити. Записував також Соніка сьогодні. Сонік опять провалився, не знаю, десятий раз вже пробую і все. То емулятор висне, то бандікам глючить, то програма, з якої я монтую, це все роблю, теж тормозить. Ну, багато є своїх нюансів. Що ж, я бачу машину вже нашу, яку ми мусимо викрасти. Ну, як мусимо. Це добровільно, але мені здається, що в нашому гаражі така машина не помішає. Так, давайте подивимося, чи нікого нема навкруги. Так, зовсім без паліва підходимо. Так, задом, задом, зломимо. Так, поліцейських не видно. Все, машина наша, можемо спокійно їхати в бар Сальєрі. Що ми і зробимо? Не знаю, може не варто проходити ці завдання від Луки. Хоча там будуть деякі такі... О, все ясно. Там будуть деякі такі інтересні завданнячка, але я знаю. Ну, подивимося, ще подумаємо. Чи варто, чи не варто. Чи займатися все-таки сюжетом, щоб пошвидше закінчити, тому що ігра вже... Ого. Поліцейський розворот і знову газку. Тут відразу нагадується перша, перша місія.
Блін, вони вже мене реально достали. Якісь такі приставучі поліцейські, я вам хочу сказати.
Осторожнее!
Так, будемо надіятися, що тут вони перевернуться. Хоча маю сумнів. Спереду ще одна поліцейська тачка, тому вперед нам краще не їхати.
Водишь как полный псих, ты водишь как полный псих.
Не вдається, не вдається скинути їх з хвоста. Машина під гору так досить тяжко їде. Ось такий маневр робимо. Такий маневр. Так, вони зупинилися, вийшли з машини і ми даємо тапку. Поки вони там собі щось думають, що з ними робиться, ми собі спокійнесенько відриваємося і... Так, нам, по-моєму, вдалося відірватися. Це добре, це дуже добре. Так, задимілися покришки. Ну, вони назойливі, це страшне. Так, ну от і все, вроді би, доїхали. Якраз там поліцейська машина наближалася, але нас не засікли. Паркуємося. Так, зараз я подумаю, чи нам записувати далі, чи тут ми закінчимо. Що ж, тут ми, напевно, і закінчимо, я так вважаю. Сьогодні ми пройшли додаткове, зовсім не обов'язкове завдання від Луки Бертоне, дістали таку, можна сказати, менш-більш нормальну машину з тих нових моделей, як сказав Лука. В наступній серії нас чекає таке досить велике, довге завдання з великим таким переломом в подіях сюжетних. Що ж, на ц-, на ц-, на цьому ставимо крапку, і я буду з вами прощатися. До нових зустрічей.